Всіх вітаю! Сьогодні на огляді в нас ще один літій залізофосфатний акумулятор, на цей раз від виробника Power Queen, дванадцять і вісім вольт номінальної напруги, сто ампер годин і є вбудована Smart B M S із Bluetooth. Їхав він до мене близько чотирнадцяти днів, і більшу частину цього часу, е, він їхав саме по Україні. Міст Експрес його доставляли зі Львова до мого міста вісім днів, це дуже довго. Але доставили і все добре. У цього виробника також є склади в Німеччині, і тому вони відправляють, е, Міст Експресом чи новою поштою із Німеччини напряму. Ціна даного акумулятора на момент зйомки відео разом з доставкою показую на екрані. Десь я вже бачив і такі болти в комплекті, і такі самі інструкції в такому конверті. Хто здогадався, пишіть в коментарях. Е, мініатюрний корпус – це зменшений розмір корпусу порівняно із звичайними. Звичайні, е, дванадцятивольтові сто ампер годин йдуть трошки довші. Це зменшена версія. Звісно, що цей акумулятор зроблений в Китаї, він не зроблений в Німеччині. Всі акумулятори роблять в Китаї, а склади в Німеччині просто спрощують логістику. В Німеччині і в інших країнах в Європі можуть також бути склади. Е, акумулятор має болти для підключення клем ем вісім, це в принципі такий стандарт можна вважати. Для підключення по Bluetooth треба завантажити додаток по цьому ку ар коду. Я так розумію, тут власний додаток, е, і на Play Market, і на App Store можна завантажити. Спробую підключитися і сторонніми додатками, можливо, вдасться. І, е, під час, е, підключення треба буде відсканувати серійний номер акумулятора, по ньому буде саме підключатися. На корпусі акумулятора бачимо позначки Bluetooth п'ять нуль і Low Temperature. B M S захищає від, е, заряду при низьких температурах. На верхній кришці акумулятора вказані основні технічні характеристики: номінальна напруга дванадцять і вісім вольт, ємність сто ампер годин і тисяча двісті ватт годин енергоємність. чотирнадцять і чотири вольт плюс-мінус нуль два – це напруга для заряду. Але раджу чотирнадцять вольт, як вже раніше і казав. Максимальний розрядний і зарядний струм сто ампер і потужність тисяча двісті вісімдесят ватт можна навантажити, ну і по лінії дванадцять вольт відповідно. Ось такі папери були в комплекті, попередження і правила по використанню акумулятора, інструкція на англійській і німецькій мові, пара основних моментів по інструкції покажу, рекомендований струм заряду двадцять ампер нуль два С, показано, як підключатися до додатку, правила і застереження, знову ж таки, їх багато, краще дотримуватися, почитати їх. Знову основні технічні характеристики, тут все зрозуміло, внутрішній опір менше сорока міліом, я вже про це казав, що це велике значення, звісно, що опір буде менший, перевіримо кількість циклів, тут вказують більше рівне чотири тисячі циклів. Звісно, що є комірки і у EVE, наприклад, в яких вказано там шість тисяч циклів чи вісім, але наскільки то відповідає дійсності, треба ще перевіряти. Номінальний струм B M S сто ампер, напруги заряду, розряду, в принципі, ми вже бачили, і вказано п'ятсот ампер короткочасно на одну секунду. Цікаво, можливо, навіть встановити його можна в автомобіль. Пусковий струм мого стартера я заміряв, е, десь триста ампер, тому в теорії мав би завести це не п'ятсот ампер, Може, протестуємо. Розміри акумулятора вказані. Ну і загалом він такий досить компактний. В принципі, от по розмірам він як свинцевий, десь на шістдесят або п'ятдесят ампер годин. Такий невеличкий акумулятор загалом. Клас захисту вказано ай пі шістдесят п'ять. Температура для заряду від нуля градусів. Якщо температура опускається нижче нуля градусів по Цельсію, заряд акумулятора зупиняється. І коли перевищує п'ять градусів по Цельсію, заряд відновлюється. Напруги для заряду чотирнадцять і чотири вольти. Я раджу чотирнадцять вольт, основний заряд буферний. Хто хоче, може встановлювати чотирнадцять і чотири, я раджу тринадцять з половиною. Цього цілком достатньо. Зарядили до чотирнадцяти вольт і потім напруга відкотилася, бо інвертор її розрядив до тринадцяти з половиною вольт. Все одно рівень заряду залишається сто відсотків і це трохи подовжує життя акумулятору. Послідовне і паралельне з'єднання акумуляторів. Акумулятор допускає, плата B M S допускає послідовне і паралельне з'єднання. Я все-таки раджу, якщо є можливість обирати відразу на потрібну напругу акумулятора, щоб не з'єднувати, так, але працювати буде і в такому разі. Якщо послідовно, то встановлюємо міжбатарейний балансир, щоб вирівнювати напругу на різних акумуляторах. Показано, як активувати акумулятор, якщо він у вас сильно розрядився, на виході немає з B M S напруги, або B M S просто навіть, я думаю, може заснути, і на виході не буде напруги. Коли у нас довго акумулятор їхав, там може не бути напруги на виході. Підключаємо зарядний пристрій або сонячні панелі із ем пе пе те контролером, ну, щоб подати напругу номінально на акумулятор, і B M S прокинеться і почнеться заряд акумулятора. Якщо у вас гібридний інвертор підключений і ви неправильно налаштували напругу відключення інвертора, що у вас інвертор може сильно розрядити акумулятор навіть до відключення B M S, то, скоріш за все, ви не зможете запустити інвертор, а треба буде подати окремий зарядний пристрій і трохи підзарядити акумулятор, і тоді вже заряд піде і за допомогою інвертора також. Інвертор запуститься і почне заряджати акумулятор. На виході акумулятора не було напруги, тому я подав блок живлення на пару секунд, і на виході зразу з'явилася напруга. Напевно, B M S впала в сон для економії енергії. Якщо у вас немає на виході напруги, то подавай, підключайте зарядний пристрій або паралельно якийсь інший акумулятор десь з такою напругою, хоча б там дванадцять-тринадцять вольт. Якщо у вас дванадцятивольтовий акумулятор, і B M S вийде із режиму сна. Встановив додаток Power Queen із Play Market версія один один шість. Натискаю «Додати пристрої». Можна відсканувати код на акумуляторі, а можна просто по Bluetooth знайти акумулятор. Додаток побачив B M S, вибираю її. Відбувається підключення. Можемо вибрати «Перевірити деталі». Бачимо рівень заряду акумулятора п'ятдесят три відсотки, п'ятдесят три ампер години температура акумулятора шістнадцять градусів. В принципі, напевно, в приміщенні десь тут так і було. Поки акумулятор постояв, трошки охолонув. нуль ватт потужність на виході, струм нуль ампер, тринадцять і два вольт напруга. Цей тестер показує тринадцять цілих п'ятнадцять сотих вольт. В принципі, трошки похибка є, але незначна. Що тут ще можна по додатку подивитися? Комірки Cells не показує напругу по коміркам. Дивно, хотілося б бачити.
Каже, що все в нормі. Комірки типу відбалансовані, кількість циклів нуль. Версія програмного забезпечення це B M S, я думаю, один і чотири. Що в цьому розділі в нас тут просто як користуватися, застереження. Тут можемо, ну, discharge відключити, вихід B M S. Так, сім з половиною вольт. Ну, якщо ми підключимо на вихід, то там не буде фактично струму. Напруга зразу впаде. Включаємо. Можемо видалити акумулятор. Power off, повністю, напевно, відключення батареї. Бачимо, повністю напруга відключилася. Якщо захочемо до неї підключитися, то не зможемо. Бачимо статус офлайн. Якщо спробувати підключитися, напевно, з цього статусу запуск можливий лише якщо подамо напругу на акумулятор. Ну, для, для транспортування можна відключити, щоб B M S взагалі або для зберігання не споживала енергію. І потім треба буде подати зарядний пристрій. Давайте зараз підключу і подивимось, як акумулятор запуститься. Виставив на блоку живлення дванадцять і три вольт, мінус підключив, плюс підключаю і подивимось, бачимо, з'явилась напруга, зникла і, і знову з'явилась. Значить, я думаю, вже вдасться підключитися. Статус онлайн і можемо відкрити акумулятор. Так, ну, таким чином відбувається відключення і включення акумулятора B M S. Підключив лабораторник, перевірити, порівняти значення струму один і два ампери майже, тут один і два ампери, шістнадцять ватт потужність відображається, напруга тринадцять і два, тут майже тринадцять і два. Загалом все добре, але нижче одного ампера струм B M S не відображає. Ось виставив на лабораторнику нуль вісімдесят чотири ампери, тут по нулям, B M S нижче одного ампера струм не бачить, два ампера по лабораторнику, по B M S також два ампера, чотири ампера, чотири ампера, десять ампер, дев'ять цілих вісім десятих ампера. Прикольно, що B M S відразу розраховує, скільки годин і хвилин треба з такою потужністю, з таким струмом зарядити акумулятор повністю. чотири години, чотири, сорок хвилин. Е, спробую, може, якісь інші додатки знайти. Е, не виключаю, що це їхня власна розробка, ну, типу, що під іншим додатком не буде працювати. Пробую підключитися через XiaoXiang е, додаток. Не вдається підключитися. Значить, скоріш за все, це не G B D B M S. Скоріше за все, вони використовують власний додаток, щоб не можна було змінити налаштування, так як вони дають гарантію п'ять років, тому і додаток свій власний. І сама плата не виключена, що власної розробки, тому і не підходять додатки від G B D B M S. Ця програма сканує девайси, шукає і нічого не знаходить. Значить, також не вдасться через неї. Значить, будемо користуватися рідним програмним забезпеченням. Варіантів у нас <laughs> немає.
Підключив електронне навантаження, перевірити струм на розряд пів ампера. Струм бачимо по B M S по нулям, збільшуємо нуль шість, нуль сім ампер, нуль вісім, нуль дев'ять, струм один, один ампер. От бачимо зону нечутливості, з'являється струм один і два ампера, там один і три. Ну от, нижче одного ампера не будемо бачити, але навіть от коли у нас один ампер струм, акумулятор відображає, скільки годин залишилось з таким навантаженням. Тепер на розряд discharging пише. Ну, це загалом прикольно, що можна орієнтуватися, якщо у нас збільшується потужність, то відповідно кількість годин перераховується. Зараз потужність двадцять шість ват по електронному навантаженню, тут двадцять чотири вати відображається. Давайте збільшимо шість ампер, тут п'ять і дев'ять ампер, п'ять і шість, сімдесят чотири вати, тут сімдесят дев'ять. Ну, звісно, B M S не буде ідеально точних показників, але приблизно можна розуміти сто тридцять два вати, там сто двадцять чотири, струм десять ампер, дев'ять і сім. Підключив зарядний пристрій, дозарядить акумулятор, струм шістнадцять і чотири ампера, по B M S п'ятнадцять і дев'ять. Збільшую струм резистором підстроєчним. Зручно, що не треба кліщів, і відразу будемо бачити струм двадцять ампер, дев'ятнадцять і сім. Збільшую далі. Напругу виставив, до речі, чотирнадцять і шість вольт, щоб повністю зарядити до відключення по B M S двадцять сім нуль сім, двадцять шість ампер. Кліщі також можуть мати похибку вимірювань, але за, загалом декілька ампер це незначна похибка. Ну, зараз бачимо вже майже дві ампери похибка між різними приладами. Не скажу, хто з них точніше вимірює, напевно, кліщі все-таки. Так, давайте. З цього блока живлення максимум п'ятдесят ампер. От маємо п'ятдесят ампер, тут сорок сім і три ампера струм. І B M S показує, що з таким струмом буде заряджатися п'ятдесят п'ять хвилин, п'ятдесят шість до ста відсотків. В приміщенні вже збільшилась температура, вже дев'ятнадцять градусів, батарейка ще прохолодна, сімнадцять градусів, але потрошку прогрівається і від температури в приміщенні, і під час заряду також буде трохи нагріватися. Зменшив струм до сорока ампер і буду ось на такому струмі заряджати до ста відсотків. Заряд уже підходить до кінця, напруга потроху зростає, чотирнадцять нуль сім на клемах акумулятора вимірюю, дев'яносто дев'ять відсотків рівень заряду по B M S, вже не пише, скільки хвилин залишилось. Струм поки тримається, але вже буде спадати скоро. Температура акумулятора піднялась до двадцяти п'яти градусів, зараз в приміщенні дев'ятнадцять градусів, різниця шість градусів. Загалом небагато. Не відчуваю нагріву по акумулятору жодної зі сторін. Він всюди однаково має температуру. Явно комірки не прилягають щільно до корпуса, там є якийсь простір.
Напруга вже чотирнадцять і два вольт, струм поки тримається. Бачимо, струм починає спадати, значить скоро заряд вже зупиниться. І в якийсь момент, можливо, B M S відключить по перезаряду, тому що напруга досить велика виставлена, чотирнадцять і шість вольт, і певні комірки можуть вийти за межу. Подивимось. Напруга чотирнадцять і чотири вольти, по B M S так само. Струм майже до двадцяти ампер впав. Все, спрацював захист по B M S. Бачимо чотирнадцять і шість вольт напруга. B M S відобразила сто відсотків рівень заряду. Дивимось. Балансир каже, що комірки балансуються для найкращого результату. У нас є перезаряд на даний момент. Overcharge Protection. Передивився відео, що B M S відключила на чотирнадцять і сорок один вольт. Це виходить десь три і шість вольти на комірку, якщо поділити просто на чотири. Відповідно, якась комірка могла перейти межу три шістдесят п'ять вольт, одна могла бути там три п'ятдесят сім, наприклад, вольт в такому плані. І, ну, в принципі, на оцій верхній напрузі, що близько до три шістдесят п'ять вольт, це нормальна ситуація. Я думаю, балансир зараз підрівняє. Напруга знизила вже до тринадцять і дев'ять вольт. Балансування показує, що в нормі, типу все відбалансовано, напруги не бачимо по коміркам, але B M S каже, що у нас все в нормі. І буду тестувати на ємність. Підключив електронне навантаження Atorch, дев'ять ампер струм, запускаю і збільшую до десяти ампер. Буду на такому струмі тестувати, сто тридцять сім ват потужність. Нехай рахує ампер години. І, напевно, періодично буду дивитися, на якихось відсотках порівняємо показники, скільки тут ампер годин візьме, скільки тут залишиться, тому що B M S фактично рахує, вона каже, що з таким навантаженням залишиться працювати акумулятору десять годин тридцять дві хвилини. Цілком допускаю, що так і буде, якщо тут сто ампер годин фактична ємність. По B M S відображається потужність сто тридцять ват, струм дев'ять і шість ампер, тут у нас десять ампер і сто тридцять п'ять ват потужність. Ну, є трохи розбіжність, але загалом не критично. Розрядник Atorch нарахував вже двадцять ампер годин. Тут бачимо залишковий заряд вісімдесят відсотків і вісімдесят цілих дев'ять десятих ампер години. Atorch вже нарахував п'ятдесят з половиною ампер годин, а по B M S бачимо, у нас залишилося ще п'ятдесят один відсоток заряду, п'ятдесят один і шість ампер години. Є невелика похибка, так як струм у нас по-різному відображається, ну але загалом це не дуже критично. Тестування підходить до кінця. На даний момент акумулятор віддав сто три ампер години, напруга потрошку знижується, бачимо залишкова ємність один відсоток по B M S. Все, тест завершився, B M S, напевно, відключила, тому що напруга менше дев'яти вольт. Загально акумулятор віддав сто три з половиною ампер години, Зараз скріншот покажу із додатку. Хоч B M S відображає десять і чотири вольти, ну, всередині, напевно, напруга елементів десять і чотири вольти, а на виході вже немає напруги, чотири вольти напруга. І відразу, коли спрацював захист по B M S, рівень заряду обнулився нуль відсотків. І по додатку B M S, до речі, видно захист Over Discharge Protection. Заряджав акумулятор струмом сорок ампер, зарядився сімдесят дев'ять відсотків, температура зросла з двадцяти градусів до двадцяти дев'яти. Зараз в приміщенні двадцять градусів приблизно. Якщо буде зовнішня температура і температура акумулятора десь тридцять градусів, то відповідно при струмах сорок ампер може температура досягти і сорока градусів, що загалом допускається, але не дуже добре для акумулятора, тому краще зменшувати зарядні струми, якщо у вас велика температура в приміщенні. Світло з'явиться, дозаряджу його до ста відсотків. По результату тестувань ємності акумулятор віддав сто три з половиною ампер години, що добре. І зараз хочу протестувати під навантаженням. Підключив до інвертора. Тут трошки погані провода, бо цих перерізу не вистачить. Додав паралель ще. Підключив навантаження дев'ятсот вісімдесят ват по ваттметру. З акумулятора споживається тисяча тридцять — тисяча сорок ват, струм вісімдесят ампер, напруга просіла до дванадцять і дев'ять вольт. І з таким навантаженням акумулятор показує, що буде працювати одну годину чотирнадцять хвилин. Ну, це, скажімо так, ну, майже максимальне довгочасне навантаження, більше не варто навантажувати акумулятор більше ста ампер. Але ми спробуємо. Температура двадцять чотири градуси поки. По B M S все добре. Додаю ще навантаження. Струм сто сімдесят ампер. Інвертор включив більші оберти. Цікаво, чи B M S... Все, B M S відключила. Значить, є захист по перевантаженню по струму. Загалом захист по перевантаженню по струму – це добре, щоб не можна було помилково перевантажити B M S і перегріти акумулятор чи спалити B M S навіть. Запустився і відразу тут знову сто сімдесят ампер. Чутно по звуку було, що B M S включила свої транзистори. Тут відразу великий струм і має знову відключила. Це навантаження по виходу інвертора було тисяча дев'ятсот ват. Зараз спробую так, тисяча п'ятсот — тисяча шістсот ват. Струм з акумулятора сто тридцять п'ять ампер. Цікаво, чи також відключиться, чи буде тягнути. тисяча сімсот ват з B M S споживається. Відключила, напевно, близько ста ампер захист. Зараз спробую трошки іншу конфігурацію. Пробую майже тисячу двісті ват по виходу інвертора. Це струм дев'яносто сім дев'яносто шість ампер, тисяча двісті шістдесят ват, тисяча двісті п'ятдесят по B M S відображається. Тримає B M S, не відключає. Додав потужності сто чотири сто п'ять ампер. Також B M S тримає, не відключає. І додаю ще сто десять ампер. Споживання із B M S тисяча чотириста ват по B M S. Може, зараз відключить?
Ні, не відключає, тримає сто десять ампер без проблем. Додав ще трохи, сто чотирнадцять ампер, сто п'ятнадцять. Також працює, не відключає. Давайте спробуємо перевищення по струму. Зараз буде струм більше двохсот ампер, напевно. Може, інвертор відразу відключиться, не знаю. Спробуємо. двісті дванадцять ампер. Інвертор відключився, а B M S, бачимо, протримала. Протримала таке навантаження. Цікаво. Давайте ще раз. двісті тринадцять ампер. Інвертор відключається, а B M S не встигає. Ну, це добре, щоб тримати певне перевантаження по струму. Як в інструкції було вказано, що п'ятсот ампер, здається, одну секунду може тримати. Тому в теорії <laughs> може і заведе і двигун автомобіля, він якраз там десь двісті-триста ампер споживає, але декілька секунд. Невідомо, як B M S відреагує, бо захист на одну секунду налаштований. Підключив довгочасно протестувати навантаження близько тисячі ват по виходу інвертора, по B M S відображається тисяча сорок. Подивимося, яка температура буде. Зараз двадцять сім двадцять вісім градусів. Після минулих тестів температура піднялася трохи, тому що великі струми були, і комірки там могли нагріватися, і B M S. Ну, десь відсотків до п'ятдесяти, можливо, сорока розряджу. І подивимось, як нагріється акумулятор і тепловізором, і так по датчику температури. Зовні просто подивлюсь тепловізором, наскільки він буде нагріватися. Так, зараз руками нагрів не відчувається, але, звісно, всередині там температура більша, ніж зовні. Рівень заряду акумулятора вже сорок один відсоток, температура акумулятора тридцять п'ять, інколи тридцять шість градусів. Тепловентилятор, який зараз підключений до інвертора в приміщенні, нагнав вже двадцять п'ять градусів. Тому фактично температура акумулятора на десять градусів вище. Ну, при таких струмах і при закритому корпусі, в принципі, це можна вважати нормою. Але, звісно, якщо у вас немає потреби в таких великих навантаженнях, то краще споживати не більше п'ятдесяти ампер по виходу з акумулятора або там п'ятсот-шістсот ватт по виходу інвертора. Зараз подивимось тепловізором температури. Бачимо, що в нас найбільше нагріваються провода, клеми. Корпус акумулятора тридцять два градуси. По краям є певний нагрів. Там бачимо нагрів, напевно, все-таки там B M S розміщується до сорока градусів. сорок два градуси. Ну так, весь акумулятор нагрівається, ну але це не дивно загалом при таких струмах і такої потужності. Згадав, що я не зважив акумулятор, дев'ять цілих сім десятих кілограма вага акумулятора для сто ампер годин акумулятора, і він трошки зменшений по корпусу, це нормальна вага. Він може важити трошки менше десяти кілограмів, тому що корпус у нього не має цих зайвих частин пустих. І враховуючи номінальну ємність, яку він видав, сто три ампер години із запасом три з половиною ампер години зайвих, можна там з дев'яносто дев'ятивідсотковою вірогідністю сказати, що комірки встановлені нові, тому що вживані комірки не будуть давати більше номіналу від ємності.
Вага чотирьох комірок близько восьми кілограмів, плюс корпус B M S, от отримуємо дев'ять і сім кілограма. Внутрішній опір акумулятора трошки більше чотирьох міліом, що загалом гарний показник для сто ампер годин акумулятора. чотири комірки, з'єднаних послідовно, можуть давати там один і два, один і три міліома, плюс перемички трохи додають, і B M S має опір десь два-два з половиною міліома. B M S, до речі, відображає кількість циклів вже два. Значить, рахую ці повні цикли сто ампер годин, коли в нас зарядилися чи розрядилися, і буде доплюсовувати. Зручно розуміти про стан фактичний акумулятора, скільки він відпрацював вже. Зараз спробую заморозити акумулятор і подивимося, чи B M S не буде давати заряд при мінусових температурах. Там мінус два, мінус три, мінус п'ять градусів опущу температуру, і B M S має не давати заряджати акумулятор. А коли температура підніметься вище п'яти градусів по Цельсію, заряд відновиться. Заморозив акумулятор до мінус трьох градусів, лабораторник виставив чотирнадцять з половиною вольт, підключаю клему, мінус-плюс, і струм не протікає. Значить, захист працює, якщо замикаю плюс-мінус, з'єдную лабораторником, бачимо струм вісім ампер. А підключаю до акумулятора, і струму немає. І в статусі B M S бачимо Low Temperature Protection, захист від низької температури. Коли температура акумулятора стала п'ять градусів, то помилка по низькій температурі зникла і можна заряджати акумулятор. Бачимо вісім ампер струм, акумулятор заряджається. Ну от така, така логіка. При низькій температурі вмикається захист і не дає заряджатися акумулятору. Я запитав, щоб виробник прислав мені фотографії внутрішнього виконання акумулятора. Він прислав. Я зараз прикріпляю їх до відео. Видно чотири комірки, з'єднаних послідовно, B M S, їхнього власного, я так розумію, виробництва, або під них зроблена просто. І знайшов в інтернеті багато відео з розбиранням цього акумулятора, і там все аналогічно. чотири комірки. Тому я вирішив не розбирати цей акумулятор. Якби акумулятор не видав свою номінальну ємність, тоді б я би його розбирав і дивився, чому так. А в даному випадку все добре. Акумулятор видав сто три ампер години, сто три з половиною і тисячу триста сорок три ватт години при номінальних тисяча двісті вісімдесят ватт годин. Є оця надлишкова ємність, яка свідчить про те, що комірки нові, не вживані. Загалом акумулятор показав себе нормально під час тестувань, видав номінальну ємність навіть більше, є захисти по B M S, зручна загалом B M S, Smart, що можемо бачити рівень заряду акумулятора, струм, потужність і бачимо, на скільки годин у нас ще вистачить заряду акумулятора при нашій потужності, яку ми споживаємо. Єдине, що по Smart B M S мало параметрів, які ми можемо бачити, напругу по комірках не можемо бачити. Змінювати параметри, напевно, це і не треба робити, враховуючи, що акумулятор на гарантії, але хотілося б більше бачити певних параметрів. Особисто для мене є резон, щоб в акумуляторі була Smart B M S і бачити хоча б рівень заряду і основні там помилки, проблеми. Бо коли в нас звичайна B M S, ми не можемо цього бачити, треба лише відкривати корпус. Чи є резон купувати із захистом від низької температури? Це, напевно, все-таки більш актуально для, для тяжких використань, для тяжких умов, коли у вас може бути низька температура зовнішнього середовища, щоб B M S відключала і не давала, не давала заряджати акумулятор, тому що навіть кілька циклів заряду при низькій температурі може вже нашкодити коміркам. Як ми вже бачили на фотографіях, що комірки встановлені боком і зверху розміщена Smart B M S, от в цій частині. Тому тут і був підвищений нагрів. Відносно плюсової клеми кладемо клемами вниз, плюсову на ліву сторону, і в нас тут розміщується B M S і клапана відповідно також наверх. Тому хто хоче розміщувати акумулятор, щоб були клапана доверху, можна так і укласти, підключати провода. Не бачу в цьому ніяких проблем. Хоч виробник і не рекомендує класти на бік, але якщо саме на оцей бік доверху, то все буде добре. Якщо перевертаємо, то клапана в нас знаходяться знизу, що не дуже добре. Зараз покажу, як можна замовити акумулятор, цей що у відео чи якийсь інший, бо трошки така нестандартна процедура на сайті виробника. Значить, заходимо на їхній офіційний сайт, я під відео залишу посилання. Якщо буде сайт на німецькій мові, то можна включити переклад. Вибираємо «Перекласти на українську мову». Далі зверху натискаємо меню, вибираємо сонячні батареї, вони їх так тут називають, напругу, яка потрібна, наприклад, дванадцять вольт. Бачимо, які доступні акумулятори на п'ятдесят ампер годин, на сто ампер годин. Допустимо, вибираємо на сто ампер годин. Тут знову можна перекласти, якщо буде злітати, якщо не буде перекладати. І не треба класти відразу в кошик, а треба вибрати серед оцих опцій номер одна штука нуль П Д В U A, оцю опцію. І тоді буде можливість доставки в Україну. Бо якщо інші виберемо, там не буде можливості вам. Сайт просто видасть помилку, що немає можливості доставки. Додаємо в кошик, переглядаємо кошик, бачимо ціну вісім тисяч двісті шістдесят гривень, це без вартості доставки, здається. Далі підтверджуємо, натискаємо кнопку «Виїзд» в даному випадку. Для прорахунку вартості доставки нам треба вказати хоча б індекс нуль чотири двісті, наприклад, київський індекс. І, можливо, і країна у нас вибрана, Україна, має вже показати ціну. Так, бачимо, прорахували вартість доставки тисяча п'ятсот шістдесят чотири гривні. Загальна ціна дев'ять тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. Можна вказати промокод, якщо у вас є. Я під відео також залишу якийсь актуальний промокод. На даний момент є отакий промокод V M нуль п'ять, буде знижка п'ять відсотків. Бачимо чотириста гривень знижки і загальна ціна дев'ять тисяч чотириста одинадцять гривень. Інколи на цьому сайті, на подібних бувають знижки якісь додаткові до промокодів, і можна придбати ще дешевше. І далі, якщо у вас ціна влаштовує, можна вказати ім'я, прізвище, компанію не обов'язково, адресу для доставки, індекс обов'язково. І Міст Експрес доставить акумулятор, бачимо, орієнтовно вісім-чотирнадцять робочих днів. Вказати дані банківської картки і оплатити замовлення. Напевно, все по даному акумулятору. Дякую всім, хто додивився відео до кінця, і гарного дня!